Я вас вітаю! Це вже офіційно. Нарешті це сталося, і компанія LIVE GOOD стала номер один в світі серед компаній прямих продаж. Майже мільйон нових користувачів, а ще немає року. Уявляєте собі? По 5 тисяч нових клієнтів щодня. І на сьогоднішній день LIVE GOOD – це тренд на 2024 рік. І це вже є факт, який неможливо заперечити. І власне зараз ті, хто заходять в LIVE GOOD, заходять в цей 1%, під яким буде будуватися весь бізнес. А пам'ятаєте, деякі лідери мережевих компаній говорили, що це хайп, лохотрон, обман. І що з цього вийшло? Тому, друзі, якщо ви в пошуках можливостей покращити свій стиль свого життя, вам обов'язково треба звернути увагу на цей маркетплейс, на цю американську компанію. Напишіть мені в особисті, і я дам вам посилання на безкоштовну екскурсію.